Вітаю, хлоп'ята, дівчата та шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про осінні явища.
З приходом осені теплі сонячні дні поступово змінюються на прохолодні та дощові. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Чарівниця осінь фарбує листя на деревах у жовті, червоні, коричневі та помаранчеві кольори. Стає холодніше. Від вітру листя починає кружляти та падати на землю. Дерева та кущі засинають на зиму до весни. Погода в осінні місяці може бути дуже мінливою. Сьогодні сонце дарує нам теплі сонячні промінчики, а завтра воно надовго ховається за хмарами та буде моросити дрібний холодний дощ. Люди одягають теплі речі та взувають гумові чоботи. Вранці, коли ми просинаємося, часто буває туман, іній, перший сніг. До теплих країв відлітають птахи, тварини роблять зимові запаси. Так красуня осінь нас готує до зими.
А які осінні явища вам подобаються? Чекаю на ваші відповіді. Будьте здорові, до побачення!